Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь, як приготувати ось такий гарний та дуже смачний торт у формі пасхального кролика. Проте ви можете зробити будь-яку форму довільну, яка вам подобається. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, залишити вподобайку та коментар. За основу я взяла медово-шоколадне тісто. Невдовзі поділюсь медовиком з рецептом цього дуже смачного тіста. В інтернеті знайшла шаблон зайчика, роздрукувала його на папері та вирізала. Далі беру шматок тіста, розкачую його на пергаментному папері та вирізаю на охолодженій дошці, тобто я її поклала в морозилку, зверху поклала ось це розкачане тісто і так зручніше та легше вирізати. Проте також можна і тісто покласти в морозилку на декілька хвилин, тоді під час вирізання не буде тягнутися за ножем тісто. Постійно притримуючи руками, вирізаю необхідну форму. Ось такі заготовки я випекла, тут не тільки торт, а також і заготовки для три де пряників, які готувала на каналі, посилання залишу внизу в описі під відео. А тим часом приготуємо крем. В кастрюлі розігріваю триста п'ятдесят грамів молока, додаю сюди сімдесят грамів молока згущеного невареного білого, ванільний цукор сюди не даємо, тому що в згущеному молоці вже є ванільний цукор. Та постійно помішуючи, прогріваємо молочну суміш до температури вісімдесят градусів, проте не доводимо до кипіння. В окремій ємності змішую вінчиком чотири яйця, а також до ста грамів цукру додаю двадцять грамів крохмалю кукурудзяного і поступово всипаючи, змішуємо яйця та цукор. Далі до цих яєць, до цієї яєчної суміші поступово вводимо молочну суміш. Не все зразу, а поступово, для того, щоб яйця не зварилися, не перетворилися в солодкий омлет все, а для того, щоб об'єдналися дві суміші і від шокової гарячої температури не згорнулися яйця. Після того, як ці дві суміші об'єднали, повертаємо все до каструлі і будемо уварювати. Уварюємо до тих час, до того часу, поки не загусне до ось такого стану. Постійно помішуючи, добре вимішуємо, не відходимо від цієї суміші, тому що є ризик того, що швидко все підгорить, прилипне до дна. Далі накриваю харчовою плівкою в контакт та прибираю до холодильника, де, до речі, вже в мене стабілізується намелака полунична. Як приготувати намелаку полуничну, відео в мене є на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Тобто готуємо тісто, заварну основу та намелаку напередодні, на наступний день випікаємо, також перекладаємо намелаку в кондитерський мішок і готуємо наш крем, який ми будемо перемащувати торт. Тобто до заварної основи я додаю двісті п'ятдесят грамів маскарпоне, а також сто грамів холодних вершків жирністю від тридцяти відсотків. Та перекладаю всі креми до кондитерських мішків, використовуючи насадку отвір тільки для білого, тому що намелака буде йти в начинку і її не буде видно. На перший корж я кладу декілька краплинок крему для того, щоб зафіксувати на підносі чи на підложці, щоб торт нікуди не з'їхав і не злетів під час транспортування чи подачі. А далі ось такими рухами, тобто відсаджуючи тільки краплинки, проходжуся по всьому периметру мого коржа, тобто самого торту, для того, щоб утворити бортик з білого крему, а всередину рожевим кремом ми будемо робити саме начинку. Далі з кондитерського мішка, де в мене намелака, зрізаю кінчик та ось так наповнюю серединку нашого торту, тобто отвір, який залишилося. Звісно, можете використати за бажанням і насадку, проте так як цього крему всередині не видно, тому я не використовую насадку, а просто ось такими рухами відсаджую крем всередину. Поверх крема викладаю наступний корж, дивлюсь, щоб було все рівно співпадало, і так до самого верху. В даному рецепті я зробила чотири коржі, проте, на мою думку, найкраще буде три, тому що під час збирання е, нижній корж не дуже добре витримував навантаження, тобто тому що в кімнаті було досить тепло. Проте, якщо зробити все швидко, тоді можна і чотири. Далі будемо декорувати. Декорувати я буду свіжими квітами, які попередньо я помила в соді, в розчині з содою, та кінчик огорнула харчовою плівкою, щоб квіти не контактували саме зріз з харчовими продуктами. І викладаю, до прикладу, ось так збоку дві рози. Між цими розами я викладу шоколадний білий зайчик, форму, а також полуницю в шоколаді. Як приготувати фрукти в шоколаді, відео у мене також є на каналі, залишу в описі, а також по підказочці можете прийти, подивитися, як готувати. І додаю свіжі фрукти, до прикладу, полуницю, малину, можете використати також і червону смородину чи інші фрукти, які вам сподобаються. Дуже гарно такий торт можна зробити у вигляді кола, круга, також квадрат чи будь-що довільну форму, також букву, літеру, також цифру, все, що вам сподобається. Він ідеально підійде, такий торт, для будь-якого свята. Далі додаю меренги та маршмеллоу. Дуже гарно підійде сюди. Такі торти, як ви знаєте, дуже повинні бути насичені декором. Це їх фішка, скажімо так. Але ви можете декорувати, повторююсь, за своїм бажанням. Та ось такий гарний і святковий торт у мене вийшов. Зовні він дуже нарядний, а всередині він нагадує смак морозиво. Колись були брикети з трьома кольорами – ванільний, полуничний та шоколадний. Дуже схожий до цього морозива торт. Проте, на мою думку, це набагато смачніше. Ви тільки погляньте, який він ніжний, скільки тут крему, і це просто неймовірно смачно. Такий торт з'їдається залюбки усіма. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!